В той день отцю Серафиму важко було стримати сльози, адже наближалося третє травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, день, коли польський народ відзначав великий ювілей – річницю тисячаріччя хрещення. Отець Серафим разом із друзями, які приїхали навістити його на засланні, всіма думками і серцем лине до рідного краю, де зібрались єпископи, священники та вірні з усього польського краю, щоби відзначити радість і вдячність Господу за тисячолітню історію християнства на їхній землі. Навіть місцеві німці зворушились, споглядаючи, з яким трепетом їхній пастир переживає цю подію. Отець Серафим плаче. Адже в цей особливий день він розділяє долю сотень тисяч своїх земляків, примусово переселених радянською владою і розсіяних, немов вівці, по безкраїм просторам Радянської імперії, відлучених від життя та подій рідного краю. Триденне святкування ювілею мало завершитись молебнем на честь Пречистої Марії. В маленькій хатинці в Арикти лоретанська літанія звучала не менш проникливо, ніж в Польщі. Отець Серафим вже не хвилювався, що їх можуть почути перехожі, адже місцеві мешканці, здебільшого мусульмани, також таємно збираються на молитви. Засмучене серце Серафима втішає усвідомлення того, що Господь є поруч. Ісус у пресвятих дарах, імпровізованій дарохранительниці, тепер постійно живе в Арикти, як колись жив укритим життям в Назареті. Лише декілька осіб знають про цю таємницю. З пробитого серця Євхаристійного Ісуса, укритого в скромному кивоті, випромінює любов, яка прагне огорнути кожного в невеличкому поселенні, заселеному вигнанцями.
Ми щиро та гірко плакали, бо як не плакати, коли там далеко таке велике свято, а нас тут четверо в чужій німецькій хаті повторює ті самі слова клятви. Ми діти польського народу, ми ще додавали, розпорошені в далеких чужих землях. Скільки ж то всіх разом плачуть сьогодні в цей великий день тисячоліття, в Тайші, Шортанди, в селищах і там, далеко в Рівному, Здолбунові, Корці. Добра матінко, нехай тебе плач сиріт. Німці плакали разом з нами. Може, зі співчуття, а може, і в їхніх серцях прокинувся сум за іншим життям, у якому в травні квітнуть квіти, і ними прикрашається вівтар Богородиці та лине спів на повні груди. Ми також співали три дні, вранці та увечері. Георгій пригадав чудову мелодію літанії, і ми навіть не боялися казахських сусідів, які проходили повз вікна. Схоже на те, що люди не злі, шкодити не будуть. Вони й самі сходяться зі своїм мовою, як і ми. Але тепер ці дні пройшли, а священнослужителя, схоже, повинні відвести кудись в інше місце. Серце стискається, та повторюю слова, які так влучно написані на нашому імпровізованому кивоті. Господи, залишайся з нами.